Ми на виробництві Scandinavia Home. Дуже часто ви запитуєте, що означає ось такий рожевий колір деревини і чому він є більш або менш насичений. Чи впливає насиченість кольору на ступінь вогнебіозахисту? Давайте розбиратися разом. Ми використовуємо вогнебіозахист фірми Оксідом. Зараз покажу, як він виглядає. Ось, бачите? Такий безбарвний порошок. Розведений він безбарвний, тобто прозорий. Зараз я вам це покажу. Дивіться, будь ласка, ось такий порошок без кольору. Мокра деревина, вона коли висохне, то буде вже захищеною і обробленою. Але колір свій деревина не змінить. Давайте це провіримо. Зараз проведемо такий дослід. Це дуже важливо вам все це показати. Я зараз набираю воду і розведу сам вогнебіозахист. Одягаємо рукавички, готуємося до досліду, все має бути захищено. Зараз показую вам сам порошок, розводимо. Бачите, він такий безбарвний. І в другу склянку також додаємо порошок. Колір вода не змінила. Якщо обробити деревину цим розчином, то деревина вже буде захищеною. Слідкуйте за моїми рухами. Саме це відбувається завжди у нас на виробництві. Декілька разів обробляється уся деревина. Зараз ми просто подивимось. Беремо такий кусочок дерева, я кісточкою його обробляю. Захист є, але він безбарвний. І на виробництві хлопці не побачать різниці між ось таким з рожевим кольором. Там є барвник добавлений, а тут немає, але ступінь захисту однакова. Барвник рожевого кольору використовується найчастіше на виробництві. Його додають до вогнебіозахисту для того, щоб коли деревина буде обробленою, висохне, то було видно, де саме оброблена деревина, а яка іще не оброблена. І колір, насиченість його буде свідчити про те, скільки барвника додали в тому чи іншому випадку. Ось рожевий. Але виробник може надати не лише рожевий барвник, вони бувають різного кольору. Зараз я показую рожевий. Коли він висохне, він буде ось такий менш насичений. Бачите, мокрий, вологий більш насичений, а висохший вже менш насичений. Тому, коли ви до нас приїжджаєте, ви можете це бачити. Або деревина більш яскрава, або менш яскрава. Зараз я беру зеленого кольору барвник, і якщо його додати, то ступінь захисту самої деревини від цього не змінюється. Від кольору барвника нічого не змінюється. Чи рожевий, чи зелений, деревина все одно буде захищеною.
Змінюється лише колір, який додали в наші хлопці до ось цього вогнебіозахисту. Бачите, ми можемо додати і жовтий, і фіолетовий, забарвлення буде. Дивимося, у нас зараз зелений, дуже гарний колір, мені подобається колір трави, колір зелені, колір життя. Ми дуже часто полюбляємо у Scandinavia Home саме зелений використовувати. Бачите, я ось так от його теж зараз покажу, як можна його зробити, зелений колір ось на виробництві. І якщо ви побачите зелений каркас, то він теж оброблений вогнебіозахистом, але вже додали зелений барвник. Зелений чи рожевий, обирайте, бачите, на ваш вибір.